Доброго часу доби вас вітає МедФлешка. Канал створений з метою глибинного просвітництва українчиків щодо факторів, процесів, які призводять до різних хвороб і станів нашого організму.
А ми продовжуємо з вами серію відео про вітаміни і сьогодні говоримо про вітамін Д, який ще називають кальциферол, антирахітний вітамін, а також холекальциферол, ергокальциферол. Але перед початком рекомендую підписатись на мій канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові цікаві відео з області медицини. Одразу скажу, що у широкій популяції населення є недостатність вітаміну Д, тому, звичайно, слухайте про нього уважно. Основні ефекти вітаміну Д направлені саме на підтримку нормального рівня кальцію в крові. Кальцій в організмі в першу чергу потрібен для нормального м'язового скорочення, а також, звичайно, для кісток, для їх мінералізації. Тобто вітамін Д збільшує всмоктування кальцію в кишечнику та нирках, а також фосфору в кишечнику та нирках, стимулює мінералізацію кісток, тобто робить їх твердішими. Також він взагалі запускає, скажімо так, процес осифікації, тобто перехід хрящової тканини в кісткову. Звичайно, це необхідно в першу чергу для дітей, адже вони активно ростуть, їх кістки подовжуються. Їх метафізарні пластинки, це пластинки, за рахунок, в принципі, яких і подовжується кістка в довжину, де міститься хрящова тканина, мають нормально потім осифікуватись і зміцніти, закінчивши цей період росту кістки. Причому, якщо в крові мало кальцію, то вітамін Д буде стимулювати виведення цього кальцію з кісток, робитиме їх м'якшими. Так як кальцій необхіден іще для нормального перебігу скорочення м'язів, то вітамін Д стимулює здатність м'язів до скорочення, саму силу цих скорочень. Окрім цього, вітамін Д збільшує імунітет, тобто є імуномодулятором. Він покращує фагоцитоз, тобто захоплення специфічними імунними клітинами, фагоцитами різних мікробів, патогенів, взагалі якихось чужорідних решток. Також він стимулює синтез інтерлейкінів, це такі медіатори імунної реакції, які, скажімо так, виділяються різними імунними клітинами і слугують такими собі регуляторними речовинами, за допомогою яких, можна сказати, імунні клітини спілкуються між собою. А також вітамін Д стимулює дозрівання лімфоцитів. Це такі імунні клітини, які грають роль у специфічному імунітеті. Конкретно на якийсь патоген, наприклад, виділяють антитіла і допомагають боротись імунітету з конкретним патогеном. Взагалі, якщо хочете подивитись про імунітет, напишіть в коментарях. Також вітамін Д впливає саме на поділ клітин, набуття ними спеціалізованих функцій та нормальну запрограмовану загибель клітин.
Отже, вітамін Д – це жиророзчинний вітамін. Він природнім чином присутній у продуктах харчування, додається до інших і доступний як дієтична добавка. Окрім цього, він виробляється ендогенно, тобто в організмі, коли ультрафіолетові промені від сонячного світла потрапляють на шкіру і запускають синтез вітаміну Д в шкірі. Для того, щоб максимально усвідомити, як так відбувається, давайте розберемо його перетворення в організмі. Говорячи про вітамін Д, ми маємо на увазі сукупність різних речовин, які є як попередниками активної форми вітаміну Д, так і його проміжними формами, які утворюються при метаболізмі цього вітаміну. Отже, загальна назва вітаміну Д – це кальциферол. Є два попередники активної форми вітаміну Д – ергокальциферол, який знаходиться в рослинах, та холекальциферол, який знаходиться в тваринній їжі. Причому вітамін Д з рослинної їжі, ергокальциферол, ми споживаємо не дуже в великій кількості, а основу становить саме холекальциферол. Тобто ці форми присутні безпосередньо в джерелах вітаміну, саме в їжі. Вони і є попередниками активної форми. Дві ці форми будуть проходити два етапи гідроксилювання, аби утворилась активна форма вітаміну Д. Але вітамін Д два із рослин ми споживаємо вже в незмінному вигляді, синтезованому, так як він утворюється при ультрафіолетовому опроміненні рослинного стерину, ергостерину. А вітамін Д три ми маємо спочатку синтезувати в нашому організмі із його попередника сім дегідрохолестерину. Отже, спочатку ми споживаємо сім дегідрохолестерин з тваринною їжею. Ця речовина всмоктується в нашу кров і відноситься до шкіри. У шкірі під дією ультрафіолетового опромінення, тобто сонячних променів з частотою хвилі двісті дев'яносто шість — триста десять нанометрів, уже безпосередньо утворюється холекальциферол, тобто вітамін Д три, який є попередником активної його форми, разом з вітаміном Д два, звичайно. І далі ці дві сполуки мають вже загальні шляхи перетворення, а саме, як ми казали, гідроксилювання. Вони з'єднуються з білком глобуліном для того, щоб транспортуватись з кров'ю і доставитись у перший орган, де відбудеться перший етап гідроксилювання. Це печінка. У печінці ерго та холекальциферол перетворюються на двадцять п'ять оксикальциферол, інша його назва – кальцидіол. Вже безпосередньо ця сполука буде знову приєднувати до себе глобулін, білок для транспортування з кров'ю, і переноситись у другий орган для другого етапу гідроксилювання. Це нирки.
І вже в нирках утворюються дві форми вітаміну Д. Активна форма один двадцять п'ять диоксикальциферол, який коротко називають кальцитріол, і транспортна форма двадцять чотири двадцять п'ять диоксикальциферол. Тобто, ще раз, активна форма вітаміну Д – це кальцитріол або один двадцять п'ять диоксикальциферол. Отже, зробимо висновки. З рослинною їжею ми споживаємо ергокальциферол, який не потрібно за допомогою світла перетворювати в організмі, але його споживається невелика кількість. Основу нашого вітаміну Д в організмі складає холекальциферол, який ми споживаємо у вигляді сім дегідрохолестерину, який під впливом уже ультрафіолету у шкірі перетворюється у холекальциферол безпосередньо. Далі вони проходять два етапи гідроксилювання у печінці та у нирках. І нарешті утворюється активна форма вітаміну Д, яка називається кальцитріол або один двадцять п'ять диоксикальциферол. Це нам необхідно знати для того, аби розуміти основні причини недостатності вітаміну Д в організмі. Які ж аналізи можуть показати недостатність вітаміну Д в організмі? В даний час основним показником статусу вітаміну Д в організмі є концентрація двадцять п'ять оксикальциферолу, тієї речовини, яка утворюється в печінці з попередників ерго та холекальциферолу. У сироватці крові двадцять п'ять оксикальциферол має досить тривалий період напіввиведення – п'ятнадцять днів. Але оцінка стану вітаміну Д шляхом вимірювання цих концентрацій ускладнюється значною мінливістю наявних аналізів та впливу на результат різних змінних в організмі. Як наслідок, висновок може бути помилково низьким або помилково високим, залежно від використовуваного аналізу та лабораторії. На відміну від двадцять п'ять оксикальциферолу, циркуляція один двадцять п'ять диоксикальциферолу, який вже утворюється в нирках, вже не є хорошим показником стану вітаміну Д, оскільки він має короткий період напіввиведення, це приблизно години, і дуже залежний від паратиреоїдного гормону, кальцію і фосфатів. І рівні один двадцять п'ять диоксикальциферолу зазвичай не знижуються, поки дефіцит вітаміну Д не буде занадто серйозним. Отже, експертний комітет Ради з питань харчування при Національній академії наук медицини С Ш А дійшли висновку, що люди ризикують дефіцитом вітаміну Д при концентрації двадцять п'ять оксикальциферолу в сироватці крові менше тридцяти наномоль на літр.
У перерахунку на нанограми на мілілітр це дванадцять нанограмів на мілілітр. Тому що цей показник концентрації двадцять п'ять оксикальциферолу в сироватці може вимірюватись або в наномолях на літр, або в нанограмах на мілілітр. Взагалі, найкраще, щоб показник у крові був п'ятдесят наномоль на літр або двадцять нанограм на мілілітр, або більше. Це достатньо для більшості людей. При цьому зазначено, що концентрації в сироватці крові, які перевищують сто двадцять п'ять наномоль на літр, це п'ятдесят нанограм на мілілітр, можуть бути пов'язані вже з несприятливими наслідками. Тобто оптимальні значення від п'ятдесяти наномоль на літр до ста двадцяти п'яти наномоль на літр, або від дванадцяти нанограм на мілілітр до п'ятдесяти нанограм на мілілітр. двадцять п'ять оксикальциферолу в сироватці крові. Все, що більше, вже буде не дуже добре, адже, як ми знаємо, жиророзчинні вітаміни виводяться набагато повільніше з організму і тому можуть накопичуватись і сприяти гіпервітамінозу. Окрім цього, приводжу вам табличку, яку цей комітет з харчування надає для того, щоб визначити, наскільки низький або високий у вас рівень вітаміну Д, якщо ви здали цей аналіз на двадцять п'ять оксикальциферол. Рекомендації щодо прийому вітаміну Д та інших поживних речовин розроблені експертним комітетом Національної академії наук, техніки та медицини С Ш А. Отже, для вітаміну Д було введено такий термін, як рекомендована дієтична допомога або дієтична надбавка. Це середній добовий рівень споживання, достатній для задоволення потреб у поживних речовинах майже всіх дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків здорових людей. Ці рекомендовані дози перераховані як у мікрограмах, так і в міжнародних одиницях. Один мікрограм вітаміну Д дорівнює сорок міжнародних одиниць. Незважаючи на те, що саме сонячне світло є основним фактором у тому, щоб людина отримала нормальну кількість вітаміну Д, цей комітет розробив дієтичні надбавки на припущенні, що люди отримують мінімальне сонячне опромінення. Взагалі, щодо дітей, для них застосовується профілактика. По-перше, антенатальна профілактика, тобто до народження. Рекомендують вагітним нормальний режим дня з достатнім перебуванням на свіжому повітрі в світлий час дня, збалансовану дієту, аби у їх крові, а також у крові плода, циркулювала нормальна кількість вітаміну Д. Окрім цього, застосовують профілактичне призначення вітаміну Д вагітним, здоровим вагітним з двадцять восьмого по тридцять другий тиждень вагітності призначають п'ятсот міжнародних одиниць дій вітаміну Д три кожного дня протягом шести восьми тижнів. Вагітним з групи ризику – це різні гестози, цукровий діабет, різні аутоімунні хвороби, гіпертонічна хвороба і так далі. Призначають добові дози тисячу-дві тисячі міжнародних одиниць дії вітаміну Д три, знову ж таки з двадцять восьмого — тридцять другого тижня вагітності, кожного дня протягом восьми тижнів. Профілактика рахіту, тобто недостатності вітаміну Д вже після народження дитини, це знову ж таки режим дня і догляд за дитиною з достатнім перебуванням на свіжому повітрі в світлий час дня, повітряні ванни влітку в тіні, раціональне харчування, а також, звичайно, специфічна профілактика, постнатальна так звана, після народження, яка доношеним здоровим дітям призначається у дозі тисячу міжнародних одиниць з третього-четвертого тижня життя, кожен день протягом трьох років. Якщо ж це діти з груп ризику, тобто недоношені, можуть призначатись і більші дози, звичайно, це індивідуально. Окрім цього, звичайно, є і протипоказання до призначення вітаміну Д, і також враховується характер вигодовування, чи використовуються адаптовані суміші, які вже містять вітамін Д, і різні інші фактори. Тому, знову ж таки, дисклеймер, не потрібно опиратись на ті дози, які привела вам я, якщо ви молода мама або вагітна, а, звичайно, потрібно консультуватись з лікарем, акушером, гінекологом, педіатром, якщо ви вже народили. Які ж є джерела вітаміну Д? Насправді це досить мало продуктів, які природньо містять вітамін Д. Це жирна риба, наприклад, форель, лосось, тунець та скумбрія, риб'ячий жир – це одні з найкращих джерел вітаміну Д. Взагалі, сам раціон тварини впливає на кількість вітаміну Д в його тканинах. Яловича печінка, яєчні жовтки та сир мають невелику кількість вітаміну Д, насамперед у вигляді вітаміну Д три, холекальциферолу та його метаболіту двадцять п'ять оксикальциферолу. Також гриби забезпечують різну кількість вітаміну Д два, ергокальциферолу. Деякі гриби, доступні на ринку, навіть були оброблені ультрафіолетовим світлом для підвищення рівня вітаміну Д два. Окрім того, Управління з контролю за продуктами харчування та лікарськими засобами Еф Ді Ей затвердило так званий У Ф оброблений грибний порошок як харчову добавку для використання у якості джерела вітаміну Д два з харчових продуктів. Зазвичай штучно збагачені вітаміном Д продукти забезпечують більшу частину цього вітаміну у американських дієтах. На жаль, в Україні я не знайшла джерел, де було пописано, що в Україні штучно збагачують вітаміном Д продукти харчування.
Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але вітамін Д, звичайно, присутній у дитячих сумішах, так як саме діти найбільше його потребують. Ну і ось вам табличка з основними харчовими джерелами вітаміну Д. Як ви бачите, їх не так вже й багато. Стосовно дієтичних харчових добавок, вони містять вітамін Д два або вітамін Д три, ерго або холекальциферол. Ергокальциферол виробляється з використанням ультрафіолетового опромінення ергостеролу в дріжджах, а вітамін Д три зазвичай виробляється з опроміненням сім дегідрохолестерину з ланоліну, отриманого з вовни овець. Також доступна версія вітаміну Д три, яка отримується з лишайника. Така собі веганська версія. Обидва вітаміни і Д два, і Д три підвищують рівень двадцять п'ять оксикальциферолу в сироватці крові, і вони, схоже, мають еквівалентну здатність виліковувати, наприклад, рахіт. Однак більшість доказів свідчать про те, що вітамін Д три збільшує рівень двадцять п'ять оксикальциферолу в сироватці крові в більшій мірі і підтримує ці більш високі рівні довше, ніж вітамін Д два, хоча обидві форми добре всмоктуються в кишечнику.
Окрім цього, форма двадцять п'ять оксикальциферол також випускається в БАДах, дієтичних добавках. І вона, за даними досліджень, в три-п'ять разів потужніша, ніж вітамін Д три.
Ми вже зрозуміли, що у багатьох людей є дефіцит вітаміну Д. Були проведені такі дослідження. Аналіз даних Національного обстеження здоров'я та харчування дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років виявив, що середньодобові прийоми вітаміну Д з продуктів харчування та напоїв, тобто вимірювали безпосередньо, скільки вітаміну Д в середньому є у продуктах харчування та напоях людей, які споживали їх протягом дня. Так ось виявили, що ці споживання, скажімо так, дорівнювали близько двохсот чотирьом міжнародним одиницям вітаміну Д у чоловіків та ста шістдесяти восьми міжнародним одиницям у жінок, при нормі шістсот міжнародних одиниць. Тому можна очікувати, що значна частина населення С Ш А матиме недостатність вітаміну Д саме на основі прийому його з продуктів харчування та напоїв. Однак порівняння прийомів вітаміну Д з рівнем безпосередньо двадцять п'ять оксикальциферолу в крові є проблематичним. Однією з причин є те, що вплив сонця, як ми вже знаємо, чинить дію на статус вітаміну Д. Тому рівень двадцять п'ять оксикальциферолу в крові зазвичай вищий, ніж можна передбачити лише на основі дієтичних прийомів вітаміну Д. Ще одна причина полягає в тому, що продукти тваринного походження також містять в своєму складі двадцять п'ять оксикальциферол. Тому ця форма вітаміну Д, по-перше, не включалась в обстеження споживання її, і при цьому вона значно потужніша, ніж вітаміни Д два та Д три.
Тому безпосередньо вже був проведений аналіз рівня двадцять п'ять оксикальциферолу в сироватці крові у дві тисячі одинадцятому-чотирнадцятому роках, який показав, що більшість людей в США віком від одного року і старше мали достатню кількість прийомів вітаміну Д відповідно до порогової кількості. Однак вісімнадцять відсотків ризикували неадекватним його станом, тобто мали від тридцяти до сорока дев'яти наномоль на літр, а ми казали, що краще мати більше п'ятдесяти, а п'ять відсотків ризикували дефіцитом, тобто в них вже були рівні нижче тридцяти наномоль на літр. Також чотири відсотки мали рівень вище ста двадцяти п'яти наномоль на літр, що було пов'язано з прийомами БАДів дозами чотири тисячі міжнародних одиниць. Частка ризику дефіциту була найнижчою серед дітей віком один-п'ять років, це піввідсотки. У дорослих віком від двадцяти до тридцяти дев'яти років сім цілих шість десятих відсотка ризикували дефіцитом вітаміну Д. А серед дорослих віком від шістдесяти років було два цілих дев'ять десятих відсотка людей групи ризику. Отже, людина може розвинути дефіцит вітаміну Д, коли його прийом нижчий, ніж рекомендований рівень. Також обмежений вплив сонячних променів або хвороби нирок не можуть, наприклад, перетворити двадцять п'ять оксикальциферол в його активну форму. Або якщо порушується всмоктування вітаміну Д з травного тракту при, знову ж таки, хворобах шлунково-кишкового тракту. Дієти з низьким вмістом вітаміну Д частіше зустрічаються в людей, які страждають алергією на молоко або непереносимістю лактози, і тих, хто має яйце-вегетаріанську або веганську дієти. У дітей дефіцит вітаміну Д проявляється як рахіт – захворювання, яке характеризується недостатністю належної мінералізації кісткової тканини, що призводить до остеомаляції, розм'якшення кісток і деформації скелета. Це спричинює також затримку розвитку, можуть виникати гіпокальціємічні судоми, тетанічні спазми, кардіоміопатії, порушення розвитку зубів. Спочатку це супроводжується неспокоєм дитини, сплощення потилиці, незначне розростання кісткової тканини у місцях її росту. Надалі виникають деформації черепа, грудної клітки, кінцівок, функціональні зміни внутрішніх органів, затримка розвитку рухових функцій, також порушення внутрішніх органів, викликані змінами гомеостазу, переважанням пе аш у бік кислого, тобто ацидозом. Рахіт починається в основному на другому-третьому місяці життя, у недоношених в кінці першого місяця, і може проявлятись підвищеним неспокоєм, підвищеним потовиділенням, зниженням м'язового тонусу спочатку. У неї на потилиці навіть стирається волосся, адже підвищене потовиділення такого кислого поту супроводжується сверблячкою, і дитина стирає волосся, так як в неї свербить голова, виникають вже кісткові зміни, які поступово прогресують. Далі в неї з'являються вже стомлюваність, млявість, відставання в психомоторному розвитку, фізичному розвитку, кістки стають м'якими, пізніше закривається велике тім'ячко у дитини, змінюється форма черепа, знижений тонус живота призводить до його такого вип'ячування, деформується грудна клітка, кінцівки можуть ставати викривленими, особливо нижні кінцівки, у формі Х, О подібного вигину. На зап'ястях можуть бути такі потовщення, які називаються рахітичні браслети, і багато інших змін.
Симптоми дефіциту Д у дорослих менш очевидні. Можуть бути малопомітні на ранній стадії гіповітамінозу і їх легко проігнорувати. Це можуть бути болі, спазми, м'язові, регулярні болі в кістках, суглобах, хронічна втома, поганий сон, настрій, головні болі, можуть бути ознаки проблем з травленням, печіння в горлі і роті, тривале загоєння ран і подразнення шкіри. Випадіння волосся, ламкість нігтів також можуть відносити до симптомів недостатності вітаміну Д у дорослих. Вже при більш виражених таких недостатностях можуть виникати часті переломи кісток, так як знову ж таки розвивається остеомаляція, ще таке розм'якшення і крихкість їх. Стосовно гіпервітамінозу, так як вітамін Д є жиророзчинним вітаміном, то, звичайно, він може призвести до гіпервітамінозу, тобто накопичуватись в організмі, так як його виведення досить довге. Отже, надмірна кількість вітаміну Д токсична. Оскільки він збільшує всмоктування кальцію в шлунково-кишковому тракті, то токсичність вітаміну Д призводить до вираженої гіперкальціємії, тобто загальний кальцій крові збільшується. Це також призводить до збільшення кальцію у сечі. Підвищений рівень кальцію може призвести до таких симптомів, як нудота, блювота, м'язова слабкість, нейропсихічні порушення, біль, втрата апетиту, зневоднення, поліурія, тобто часте сечовипускання і надмірна спрага, а також може призвести до утворення каменів у нирках. У крайньому випадку токсичність вітаміну Д вже викликає ниркову недостатність, кальцифікацію м'яких тканин у всьому організмі, тобто відкладення цього кальцію у органах, в тому числі це і коронарні судини, і серцеві клапани. Може призводити також до аритмій, порушення ритму, скорочень серцевих, а також навіть до смерті. Ну і, звичайно, токсичність вітаміну Д викликається в основному споживанням БАДів, харчових добавок, які містили надмірну кількість вітаміну Д. Якщо людина особливо купує собі вітамін Д і думає, чим більше дозування, тим краще, то ні. Саме тому було встановлено допустимі верхні рівні споживання для вітаміну Д.
Як ви бачите, ці верхні рівні споживання не більше чотирьох тисяч міжнародних одиниць для вікової категорії дев'ятнадцять плюс років. Але, звичайно, краще консультуватись з лікарем в індивідуальному порядку. Добавки з вітаміном Д можуть взаємодіяти з кількома видами ліків. Я приведу кілька прикладів, і особи, які приймають ці та інші ліки, регулярно повинні обговорювати прийоми і статус вітаміну Д зі своїми медичними працівниками. Наприклад, препарат Орлістат, препарат для схуднення. Разом з тим, що він порушує всмоктування жиру в кишечнику, він може зменшити всмоктування вітаміну Д з їжі та добавок. Другі препарати – це статини. Статини застосовують для зниження синтезу холестерину в крові і як препарат для профілактики атеросклерозу при наявності ризику його виникнення. Оскільки вітамін Д може отримуватись з холестерину ендогенно, то статини також можуть знижувати синтез вітаміну Д. Крім того, високий прийом вітаміну Д, особливо з БАДів, може зменшити ефективність препаратів статинів, аторвастатину, ловастатину, оскільки ці статини і вітамін Д конкурують за один і той самий фермент в організмі. Третя група – це стероїди, кортикостероїдні препарати, такі як преднізолон, часто призначаються для зменшення запалення при аутоімунних хворобах. І ці препарати можуть зменшити всмоктування кальцію та погіршити метаболізм вітаміну Д. І наступна остання група – це тіазидні діуретики. Наприклад, це гідрохлортіазид, гіпотіазид, тіурекс. Ці препарати застосовують для зниження артеріального тиску, але вони зменшують виведення кальцію з сечею. Поєднання цих діуретиків з добавками вітаміну Д може призвести до гіперкальціємії, особливо серед дорослих людей і людей з порушенням функції нирок або гіперпаратиреозом. Це такий стан, при якому прищитовидними залозами надмірно утворюється паратгормон, який також збільшує кількість кальцію в організмі, а саме в крові. Отже, які ми можемо зробити висновки? Вітамін Д – дуже важливий вітамін, який при цьому є дефіцитним. І у багатьох людей дійсно є ці дефіцити. Для підтвердження того, що у вас є дефіцит, краще здати ще аналіз крові на вітамін Д. Тому може бути призначено додатково профілактично різні дієтичні добавки, які містять вітамін Д. Але, тим не менш, оскільки продукти забезпечують безліч поживних речовин та інших компонентів, які мають користь для здоров'я, харчові потреби повинні задовольнятись насамперед через продукти харчування. Тому вживайте молоко, яке збагачене природно вітаміном Д, жирну рибу, таку як лосось, тунець, скумбрію, яловичу печінку, яєчні жовтки, які мають також вітамін Д. При цьому також вживайте різноманітні овочі, фрукти, зерна, олії, йогурт та сир, для того, аби не мати дефіцитів інших поживних речовин. Включайте різноманітні білкові продукти, такі як нежирне м'ясо, птиця, яйця, морепродукти, квасоля, горох, сочевиця, горіхи та насіння. І обмежуйте продукти харчування, напої з доданими цукрами, насиченими жирами та натрієм, тобто соллю. Обмежуйте також алкогольні напої і залишайтесь в межах щоденних потреб в калоріях. А з вами була Медфлешка. Дякую вам за увагу. До наступних включень.